Всім привіт, підписники і глядачі мого каналу. Ось на днях знімала вам розпаковку насіння, якого ми замовляли собі на розсаду. І сьогодні буду ставити його на пророщування. А вже потім, коли проросте, будемо разом з вами висаджувати його в наш парничок. Отже, що мені для цього необхідно? Саме насіннячко, бачите, тут розклала, що буду ставити, вкоріняти, ватні диски, ось такі коробочки, судочки, тепла вода, маркер, щоб підписати, ножиці і ще бінт. Пуста мисочка, буду сюди висипати вам насіння, показувати яке. Ну що ж, приступаємо. Почнемо ми із баклажанів. Замовили ось такі два види баклажанів. Анатолія еф один і Епік еф один. Ось коробочка, в яку будемо ставити. Баклажани ми будемо ставити на ватні диски. Так, зараз розрізаємо насіння наше. Ріжу ось так, щоб була назва, потім збережу. Так, тут п'ятнадцять насінинок дрібненьких, тому треба, подивіться там. Ну, перераховувати не будемо. Так, беремо ватний диск, змочуємо їх у водичці, вижимаємо. Так, тут у нас буде один сорт. Зараз висиплю і потім розрівняю. О. Так, щоб одне на одне не торкалося, там не налазило, і місця тут вистачить. Ось так. Розклали наше насіннячко. І зверху знову змочуємо диск, вижимаємо і прикриваємо. Так. І сюди ж поруч ставлю, зараз виріжу назву, зроблю її меншою. Ось так. Так, поруч будемо робити інший сорт. Знову беремо ватний диск, один, другий, змочую в водичці, вижимаємо, ставимо друге насіння, другий сорт.
Так, тут у нас уже десять насінинок. Ну, все забрала. Так, і знову сюди на наш диск. Так, підправимо. Так. Змочуємо знову диск і зверху покриваємо. Так, назву відрізаємо. Epic еф один і Анатолія еф один. Беремо кришечку, закриваємо і ставимо в тепле місце. Баклажани є. Йдемо далі. Далі візьмемо перець. У мене є два види солодкого перцю і гострий перчичка. Є в мене тут така гарна формочка. І будемо далі продовжувати на дисках. Так, почнемо, ось візьмемо гострий перець, змочуємо диск, вижимаємо, таку розділю одна сторона, висипаємо наше насіннячко. Так. І сюди його також на диск. Так, розправляємо. Забула взяти свій робочий ювелірний інструмент пінцет. Так. Розклали насіннячко, змочуємо ще один диск і прикладаємо зверху, прикриваємо.
Назву знову. Так, один є. Далі в нас вже буде солодкий перець. Так. Змочуємо диски, розділяємо по нашій формочці і висипаємо знову сюди насіннячко. Розділяємо, розподіляємо його. Так. І зверху знову змочуємо диск, ховаємо і назву. Так. І ще ось такий Геркулес еф один. Ой, тут велика порція у нас насіння. Так. Беремо диски, змочуємо, розподіляємо по формі. Так.
Думаю, йому тут тісно вже не буде, багато насіння. Хто ще не встиг побачити попереднє відео, можливо, побачити це, то я можу прикріпити посилання, знову де замовляла це насіння. Так, і назву туди. Закриваємо. Краса. І відставляємо також. Так, далі. І залишились у нас тепер помідори. Так. Беремо знову коробочку. Українська Олена у нас перша попала під руку. Беремо диск, змочуємо, фокус наводимо обов'язково. Так. Беремо наше насіннячко, відрізаємо назву. Боже, яке дрібнесеньке. Вже зразу сюди, щоб не загубити. І висипаємо туди на наш диск. Не губимо насіння. Так. І давай далі. Розподілили тут. Ще звідси заберемо дві насінинки. Так. Беремо диск, знову змочуємо. Насінинка у нас втікає.
І зверху знову прикриваємо мокрим диском. Так, ставимо назву зверху. Можна сюди ж так само далі. Це у нас Thai Prince еф один. Беремо диски. Так, змочили, судочок поставили. Так, буду висипати зразу сюди, на цей диск насіння, бо його там, боже, важко добратись до нього там. Розподіляємо і зверху змочуємо знову диск, сховали, назву взяли. Так. І кришечкою накрили. Так. І зараз ще візьму, бо в мене закінчились диски, і продовжу. Так. І останнє. У нас тут ще залишилось два види. Мікадо червоний і Дебарао. Змочуємо диск, ставимо наш судочок.
І сюди зразу буду висипати легенько. Так, десь там ще застрягло. Так. Розподіляємо наше насіння. Так, розподілили наше насіннячко. Нібито. Так. Змочуємо знову диск. Зверху прикладаємо. Ось так. Туди назву. Ставимо назву. І ще один наш залишився ось Мікадо червоний. Змочуємо диски. Так. Висипаємо наше насіннячко. Так. А в коментарях, коли дивитеся, обов'язково поділіться, можливо, теж так робите, можливо, інші способи якісь маєте. Я завжди всі коментарі стараюсь перечитувати, всім відписувати, всім дуже вдячна, що ділитеся своїми методами, даєте свої рекомендації, якісь поради. Тому слідкуйте, пишіть, діліться. І мені буде приємно, і людям корисно. Так, знову останній змочуємо диск, прикладаємо.
Притискаємо, ставимо туди назву і заносимо в тепле місце. Ось так. Накриваємо кришечкою. І зараз ці всі судочки заносимо в тепло. І чекаємо результату. Тоді вже буду вам також все показувати. Ми вже заклали парник, прогріваємо його, земля прогрівається. Зараз тут ще напишу дату на одному, щоб знати, коли ми поклали. В нас сьогодні у нас вісімнадцяте березня. І будемо чекати. Тому слідкуємо, ділимось і продовжимо далі.